They call me a god.
Точні п'ятірки.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це
Let's go!
Вітаю на каналі Shtifplays, розділ хобі. Сьогодні у нас дистанція п'ятдесят метрів. Отам далеко-далеко-далеко наші мішені. Є трохи вітерець, але буде видно. Якщо раптом таки воно буде дуже сильно впливати на результати, то якось спробую ще раз повторити. Сьогодні у нас кульки Haendler Natermann чотири п'ять під калібр чотири п'ятдесят два нуль п'ятдесят шість грам і шершень нуль шістдесят вісім грам. Я бажаю всім приємного перегляду. Слава Україні! Підпишіться, це дуже важливо. Поставте лайкосик, підтримайте армію. І поїхали! І так, під'їхали результати. Як бачите, все для вас буде виглядати дуже хаотично. Наліпив, наліпив. Ладно, менше з тим. Верхні у нас це були Field Target нуль п'ятдесят шість грам. Давайте їх міряти. Цю я рахувати не буду. Порахую групу з цих чотирьох. Від краю до краю чотири і сім. А так, давайте навіть так замірюю, щоб пофіг. Так у нас два і шість. Запишемо. Друга у нас п'ятірка. Одна полетіла десь тут. О. Я вже зверху наліпив наклеєчку, вона десь тут. Ну я би все одно її, її не рахував. А будемо рахувати оці чотири. один, два, три, чотири. Хай буде два і три на шість. Після стріляв кульками шершень нуль шістдесят вісім грам. Вони ось тут. Я думаю, тут можна рахувати всю групу. п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять. І тут цю рахувати не буду, порахую групу з чотирьох. тридцять два, тридцять, да, тридцять два на тридцять.
Якось так. Значить, ще раз. Верхні у нас це Haendler Natermann сорок сім на двадцять шість і двадцять три на шістдесят. Тут у нас шершні. Шершнями я довольний повністю. п'ятдесят метрів, п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять, а тут взагалі група тридцять два на тридцять. Після всього вирішив ще по центру наліпити мішеньку і бахнути німецькими кулями нуль п'ятдесят шість грам. Думав зібрати групу, але воно як почало летіти, коротше, хрен зна що куди. Сюди три прилетіло. Тут у нас група з п'яти, потім тут один і потім тут один. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отака штука. Тому, тому зробимо так. Я зараховую сьогоднішній день шершням. Ну, блін, це, це мої другі тепер улюблені кулі. Ціна, якість. Це просто топ. Мисливські кулі, шершень нуль шістдесят вісім грам. Німецькі ми ще попробуємо якось іншим разом повторити п'ятдесят метрів при нагоді. Тим більше кульки ще є. Дякую за увагу. Слава Україні! Підпишіться обов'язково на канал, це дуже важливо. Поставте вподобайку. Так, куди ти їдеш? Поставте вподобайку. Не забувайте підтримувати наше військо українське. Жирний лайкосик. Ну і па-па!